Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати ювелірні вироби виробник Хартов, місто Харків. Набір з аметистом, сережки, каблучка. Каблучка. Розмір вісімнадцять з половиною. Шинка два міліметри. Діаметр два і два сантиметри. Діаметр каменю шість міліметрів. Вага шість двадцять вісім. Ціна тисяча сімсот п'ятдесят гривень або сорок один долар. Сережки. Діаметр два і два сантиметри. Камінь такий самий, як в каблучці, шість міліметрів. Застібка англійська. Штифт занижений на два міліметри. Вага дев'ять тридцять шість. Ціна дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень або шістдесят п'ять доларів. Набір. Перлина Майорка. Сережки, підвіска. Сережки. Довжина сережок шість з половиною сантиметрів. Перлинка. Довжина три сантиметри. Ширина в найширшій частині один сантиметр. Англійська застібка. Штифт занижений на чотири міліметри. Вага десять п'ятдесят вісім. Ціна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень або сорок чотири долари. Підвіска. Так само довжина шість з половиною сантиметрів. Перлинка три сантиметри, ширина один сантиметр. Вушко два сантиметри висота, ширина вісім міліметрів. Вага чотири сімдесят п'ять. Ціна вісімсот сорок гривень або двадцять доларів. Комплект сережки, каблучка, вставка нанокристал. Каблучка. Розмір двадцять з половиною. Шинка широка три міліметри. Ширина один і сім сантиметра. Камінь чотири крапани. Ширина п'ять міліметрів, довжина шість міліметрів. Вага чотири тридцять дев'ять. Ціна тисяча триста двадцять гривень або тридцять один долар.
Сережки. Висота два з половиною сантиметри. Ширина один і сім сантиметра. Камінь аналогічно, як в каблучці. Застібка англійська. Штифт занижений на два міліметри. Вага п'ять сімдесят сім. Ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень або сорок шість доларів. Набір з рожевим кварцем. Каблучка, сережки, підвіска. Каблучка. Розмір дев'ятнадцятий. Шинка три міліметри. Камінь два сантиметри висота, півтора сантиметра ширина. Вага сім нуль шість. Ціна тисяча п'ятсот гривень або тридцять п'ять доларів. Сережки. Довжина чотири сантиметри. Штифт занижений на два міліметри. Застібка англійська. Камінь аналогічно, як в каблучці. два сантиметри на півтора сантиметра. Вага дванадцять нуль чотири. Ціна дві тисячі чотириста гривень або п'ятдесят сім доларів. Підвіска. Довжина чотири сантиметри. Камінь більший, ніж в сережках і каблучці. Висота два і сім сантиметра, ширина два сантиметри. Вушко один і два сантиметри висота, шість міліметрів ширина. Вага шість дев'яносто п'ять. Ціна тисяча шістсот вісімдесят гривень або сорок доларів. Сережки. Довжина сережок сім з половиною сантиметрів. Ширина три сантиметри. Перлинка. Діаметр сім міліметрів. Перлинка майорка. Темна. Камінь містік цирконій. один сантиметр висота, сім міліметрів ширина. Застібка англійська. Штифт занижений на один міліметр. Вага сережок п'ятнадцять вісімдесят шість. Ціна три тисячі сто п'ятдесят гривень або сімдесят п'ять доларів.
Ще один комплект з лазуритом. Сережки, каблучка, підвіска. Каблучка. Розмір вісімнадцять з половиною. Шинка широка п'ять міліметрів. Довжина три з половиною сантиметра. Камінь один сантиметр довжина, вісім міліметрів ширина. Вага шість шістнадцять. Ціна тисяча шістсот вісімдесят гривень або сорок доларів. Сережки. Висота три з половиною сантиметра. Ширина два сантиметри. Камінь один сантиметр на вісім міліметрів. Застібка англійська. Штифт занижений на п'ять міліметрів. Вага десять шістдесят сім. Ціна дві тисячі вісімсот шістдесят гривень або шістдесят вісім доларів. Підвіска. Довжина шість сантиметрів. Вушко півтора сантиметра висота, п'ять міліметрів ширина. Камінь аналогічно, як в сережках і каблучці. один сантиметр висота, вісім міліметрів ширина. Вага п'ять нуль шість. Ціна тисяча чотириста тридцять гривень або тридцять чотири долари. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення. Також пропоную дивитися відео наших виробів в інстаграмі truska крапка silver з малих букв.